Всім вітання! Сьогодні 5 вересня ми закінчили робити стіни. Стіни у нас вийшли від стяжки 3,10. Зверху буде 30 см, ну, до підлоги. Будуть розводитися комунікації. Лишаємо місце 30 см. І в тій хаті по проекту зверху 10 см гіпсокартон буде. Стіни закінчились. Тут залили перемичку, тому що найбільше перемички 3,50, а тут 3,56. Вікно широке, це гараж. Ну, працюємо якось так. Так виходить. Зараз почали ставити рештовку. Небезпека понад усе. Так, рештовка виглядає, вже після обіду почали. Завтра, думаю, круг навколо хати закінчимо. І будемо починати перекривати хату. Підготовляти все. І перекривати так. Так приблизно все виходить. Не забуваємо відбивати нульовий рівень. Від нього 1 метр закінчення підлоги. Все, побачимо завтра чи почуємось.